Завтра у нас третій рік повномасштабного вторгнення, а через чотири дні буде тисяча сотий день повномасштабного. І близько сто днів тому я написав вірш, який назвав «Тисячний день», і хотів би з вами поділитись. Тисячний день, горизонт у вогні, дорога в бетоні і плямах печалі. Вже тисячу раз пробивало мені серце свинцем, та ми й досі не впали. Тисячний день, як живий календар, де кожен листок опалений горем. Всі імена тих, хто тримав цей удар, мовчать у землі, наче спогад про море. Тисячний день, і не згасли зірки, лиш тіні від них довші стали у тузі. Вже тисячу раз ми ламали замки, та в кожнім із нас тисяча друзів. Тисячний день, і я знаю, хто ми. Ми світло, що б'ється крізь темряви хвилі. Ми віра в життя, що живе між людьми. Ми сила, що злом не скорилась, а виросла з сили. Мені пощастило бути серед тих, для кого немає іншого вибіру, окрім одного – Україна. І з допомогою чи без, з договорняками чи з переговорами ми будемо робити те, що треба, і там, де треба. Є в мене набір улюблених висловів. Один з них – це відсутність вибору спрощує вибір. Не вішайте носа, припиніть себе накручувати, не шукайте в усьому зраду, навчіться довіряти і будьте вдячними за те, що ви маєте сьогодні. То можна багато чого говорити, але я хотів би просто, щоб ми не забували тих, кого вже сьогодні немає з нами, щоб ми далі гідно несли їхню ідею далі. І будьте свідомими, оточуйте себе такими ж, цінуйте життя, цінуйте моменти, любіть, немає нічого ціннішого в цьому житті. Українці можуть перемогти лише українці. Тому давайте будемо в єдності. У нас є така, такий приємний бонус, а ми дуже часто ним не користуємось. Давайте будемо добрішими, давайте будемо підтримувати один одного. Адже в цікавий час живемо. Тому, що б не було, ми є один в одного, а Бог є в нас. Не турбуйтесь про завтрашній день, він сам про себе потурбується. І як би не було тяжко, він іде перед нами, і він захистить наш тил. Пам'ятайте це. Дякую.